Боксерка Марина Мальована стала кращою спортсменкою місяця на Черкащині. Так вирішили в обласному осередку Олімпійського комітету. Підбиваючи підсумки на щорічній асамблеї, комісія нагородила її та інших тріумфаторів області. Похвалили за досягнення і керівництво Черкаського осередку. Привітання від президента НОКу Сергія Бубки передав голова комісії по роботі з осередками Володимир Ковальов. Він також розповів про можливі законодавчі нововведення в роботі спортивних федерацій. З їхнім врахуванням чиновники від спорту будують плани на наступний рік. У дві тисячі шістнадцятому черкаські спортсмени візьмуть участь у багатьох міжнародних змаганнях та замахнуться на участь у літній олімпіаді в Бразилії.
Дальше у нас еще чемпионат Европы в Италии будет э, предварительный, чем, ну, до э, Бразилии. Ну, надеюсь, готовиться, подготовиться хорошо, и потому что соперники прибывают, приезжают, и надо достойно выступить и защитить честь Черкащины.
Основною нашою метою це все ж таки достукатися до новообраних депутатів обласної ради з питання надання фінансування відділенню Національного олімпійського комітету. вісімдесят відсотків роботи відділення Олімпійського осередку в Черкаській області – це є популяризація олімпійських цінностей, це є розвиток масового спорту, це є розвиток фізкультури і спорту серед населення різних вікових груп.